Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою побачимо красу і багатство України у полотні відомої української художниці Катерини Білокур. Репродукція картини називається «Квіти». Давай розглянемо центральну частину картини. Художниця зобразила дари природи. Яблука улюблені художниці називаються Антонівка, запашні і соковиті. Біля яблук розмістилася грона винограду, білого і синього. Поряд, попереду, красуються червоненькі помідорчики для борщика. Трішки нижче дружно лежать гарбузики, так і просяться у кашку. Позаду яблук наче ховаються, бо їх дуже мало в цьому році вродило. Грушки, її улюблені, клапа. Погляньте, навколо дарів саду і городу художниця зобразила різнотрав'я. Тут і квіточки – мальви, волошки, деревію, ромашки, цикорію, піжми, звіробою, календули, квіточки калини і яблуні. Вони переплелися у такий віночок із трав. А давай звернемо увагу на використання кольорів на полотні. Багато зеленого кольору – це колір здоров'я. Яскраві відтінки веселки у поєднанні рожевого і білого, червоного і жовтого, синього і блакитного. Дивлячись на кольорову гамму, краса, багатство, чистота, здоров'я. А як ти гадаєш, чому художниця квітки зобразила як у віночку? Це надихнуло її зобразити національний символ України – український віночок. І квіти ростуть не самі по собі, а поруч одна з іншою. А давай з тобою увійдемо у картину і послухаємо, про що ж вони там розмовляють. Давай грати. Раз, два, три. Повернись і у картині ти з'явись.
Я почула, що вони сперечаються. Яблука говорять: який славний урожай у цьому році яблук! В нас так багато вітамінів, які потрібні діточкам, щоб бути здоровими. А помідорчики: ні, це ми такі соковиті, і борщ без нас – це не борщ. А грушки: хоч нас і маловато вродило, але ми теж вітамінні і корисні. І тут заговорив гарбузик: годі сперечатися, ми всі вітамінні і корисні, бо ми є велика родина. Тут тихенько промовила ромашка: ми тут зібралися, квіточки, усі лікарські. Люди і діти полюбляють пити вітамінні чаї і настої. А ще вплітати у віночки люблять дівчатка для краси. Тут впевнено сказала м'ята. А ще нас використовують у медицині для лікування хворих від різних недуг. І наостанок мальва гордо сказала: ми всі тут корисні для здоров'я людини. Ось тут знов заговорив гарбузик. Та годі вже сперечатися, ми всі вітамінні і корисні, бо ми є велика родина. Треба повертатися. Раз, два, три. Повернись і вдома ти опинись. А що ти почув? Запиши розповідь і пришли нам. Будемо тобі вдячні. До зустрічі у картинній галереї.